Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб дати старт інформаційній кампанії не немає виправдання. Інформаційна кампанія має на меті підвищити розуміння того, що насильство це порушення прав людини і йому немає місця в нашому сучасному суспільстві. Відомий факт того, що у світі кожна третя жінка потерпає від насильства для України. Ця проблема також є дуже важливою. Компанія виконується тут, в Донецькій та в Луганській областях, спільно ООН, жінки, Проон та Міністерством внутрішніх справ. Ми вважаємо, що превентивна робота вона є дуже важливою. І для викорінення такої важливої і складної проблеми, як домашнє насильство, потрібно об'єднати зусилля, об'єднати зусилля влади, неурядових організацій, міжнародних організацій, обов'язково поліції та мешканців і мешканок громад. Саме прикладом такого об'єднання зусиль є наша інформаційна кампанія і наш сьогоднішній захід. Сотрудники Національної поліції Донецької області прийняли рішення участвовать в данному забіге, чтобы показать, что Національна поліція України готова не тільки фіксувати дане правопорушення, на участвовать во всіх профілактичних мероприятиях. Хочу два слова сказать, что на протяжении последних останніх... Ні скільки літ наблюдалась негативна тенденція по ходу обращення э, українців. В органи национальной полиции по даному виду правонарушення. Однак в останнє время в зв'язку з введенням на території Донецької області єдиного аналитического інформаційного центру, проведення масових профілактичних мероприятий як серед взрослого населення, так і з дітьми, які проводяться як как співробітниками поліції, так і громадськими організаціями. В останнє время наблюдається положительна уже тенденція по поводу обращения жителей Донецької області в Ургани національна поліції. будуть хто за поліцією та хлопці білих футболках. наступний. Я повторюю маршрут, хто не бачив. Молодці, вітаю переможців, ми це змогли. Нагадую, що саме тим пробігом ви продемонстрували те, що ви проти насильства сім'ї. Це ваше Головне не перемога, а участь. Пробежали два километра, это довольно для меня маленькая дистанция, но так как это всеми, всеми совместно пробег, то это было весело, интересно, дружно, дружески было. Бежалось легко, потому что регулярные занятия спортом дают о себе знать. Ты занял третье место. Да, да совершенно верно. Спорт победит насилие, всех призываю Сейчас к большому спорту. Решил участвовать, потому что чтобы показать своим примером для детей, что мы их защищаем, защищали и будем защищать, оказывать им какую посильную помощь, то, что мы сможем, ну и, соответственно, в рамках законодательства наказывать непосредственно нарушителей, которые будут издеваться над детьми. Как участковый хочу сказать, что мы стабильно принимаем меры профилактического характера по насилию в семье, также регулярно составляем административные протоколы, очень нравится, куча эмоций. И я заметила, что очень много молодежи, и они за это поддерживают все В общем, мне очень понравилось. И когда тебе предложили, ты сразу согласилась Конечно, заходить. да. А как было бежать? Тяжело или... Поначалу было тяжеловато. Сначала уже думала, все, останавливаться. А потом уже назад бежали, вообще легко, прям аж приятно. Впечатления общие да, какие ну, остались от забега? Понравилось. Все классно, круто. Хорошо. Хорошо. Спасибо большое.